І ось є фрагмент моєї декларації. Рядочок 01 мій чистий дохід 23. Пам'ятаємо, що цей рядочок є довідковий, ми на нього тільки отак дивимося і податкова дивиться. 40 мільйонів є чи не є, 150 є чи не є. Для чого? Для податкових різниць, для періодичності звітування. Податкові різниці в цього року, а періодичні звітування наступного року. Далі, фінрез до оподаткування – це мій бухгалтерський прибуток, впізнаєте цифру 11883, а далі я відкриваю додаток РІ, трошки далі ми його теж проговоримо, і в додатку РІ я визначаю податкові різниці. І навіть якщо я малодохідник і прийняла рішення про незастосування податкових різниць, у мене можуть виникнути різниці. А це від'ємне значення минулих років, а це податкові різниці, пов'язані з грантами, а це перехідні різниці, якщо я була на єдиному податку, поверталась на загальну систему. Це такі три найбільш поширені різниці. І в мене так і сталося. Ось моя різниця 48 614. А далі? А далі все готово. Заповнення декларації – це, по суті, три ключових рядочки, ну, плюс всі інші додатки і додаток РІ. Але якщо немає різниць, немає додатків, то все дуже просто. Одним словом, 11 883 плюс додатня різниця, отримуємо уже збільшену суму, яка є об'єктом оподаткування, це рядок 04, а 11 932, і ця сума множиться на 18%, і я отримую 2 147 820. О, тільки тепер я дійшла до тієї точки, яка мені говорить, а тепер вертайся назад у бухгалтерський облік, нараховуй там податок на прибуток. Яким числом? 31.12. А після того перепроводь закриття місяця, а потім звіт про фінрез, фінзвітність. І тоді ще раз декларацію. Ну, декларація не зміниться.